Пригадаємо властивості коренів. У 8 класі вивчали арифметичний квадратний корінь. Арифметичний квадратний корінь – це корінь з а. Давайте подумаємо, що таке арифметичний корінь з а? Це є таке число b, яке при піднесенні до квадрату дає число а. Тобто, якщо в нас є арифметичний квадратний корінь, це означає, що його значення завжди буде тільки додатне. Тобто число b має бути тільки більше або рівне нуля, ну і відповідно число а теж буде завжди більше або рівне нуля. Чому? Тому що при піднесенні до квадрату будь-яке число буде додатним або є числом 0. Наприклад, якщо ми маємо такий вираз корінь 16, це зазначено відразу, що буде лише додатне число, тому що отут захована двієчка, ми її не пишемо, але це вважається арифметичним квадратним коренем. Тобто треба знайти таке число, яке при піднесенні до квадрату дає 16. Відповідно, це буде число 4. Якщо ми будемо мати такий вираз корінь з мінус 16. Давайте подумаємо, яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати мінус 16? Звичайно, такого числа немає, тому говорять, що такий вираз не існує. Далі, якщо у нас буде такий корінь 4 до квадрату, або корінь мінус 4 до квадрату, як нам розкривати такий корінь? Такий корінь розкривається за властивістю. Якщо в нас є корінь під коренем а в квадраті, ми його розкриваємо як модуль. Відповідно, коли під модулем буде ховатися додатне число, ми говоримо, що це буде число а. Якщо ми маємо від'ємне число, то це будемо розкривати його як мінус а, але відповідно за означенням модуля. Наприклад, число 4, воно є додатне, це означає, що ми будемо працювати по першому рядочку схемки. Маємо 4. Відповідно, якщо ми під коренем маємо число від'ємне, так, ми його маємо розписати як модуль мінус 4, і, відповідно, працюємо за другим рядочком схемки. Під коренем число від'ємне. Тобто ми маємо записати мінус, вказуючи, що це від'ємне число, і записати сам підмодульний вираз. Мінус, мінус 4. Тобто мінус вказуємо, що число від'ємне, і підмодульний вираз мінус 4. В результаті ми отримаємо теж число 4, Але мусимо розкривати модуль. Також ми можемо використовувати властивості корінь з добутку, ми розписуємо як добуток коренів. І навпаки, ця властивість, як тотожність, її можна читати як справа наліво, так і зліва направо. І аналогічно корінь з А поділити на Б можемо записати як окремо корінь з А поділити на корінь з Б. Це теж тотожність, її можемо і в зворотньому напрямку теж застосувати. Варто пам'ятати таблицю степенів. Чому? Тому що коли ми будемо працювати із якимись там складними виразами, ми будемо розглядати саме степені. Тому двіючка в будь-якому степені, одиничка в будь-якому степені – це число 1. Ну, двійку в якомусь степені дуже легко обчислити навіть усно. Варто запам'ятати число 3 до шостого степеня. Число 4 і 5 бажано запам'ятати до четвертого степеня. Число 6, 7, 8 і 9 бажано пам'ятати теж до третього степеня. Ну, а щодо числа 10, 10 в першому це означає одиничка і один нулик, 10 у другому означає одиничка і два нулики, тобто степінь позначає, скільки буде нуликів після одинички. Спробуємо розібратися із завданнями. Корінь 64, 2 нулі. Значить, ми можемо його розкласти 64 корінь 8 і 2 нулики, з-під кореня виходить один нулик. Ми повинні пам'ятати таку закономірність. Якщо парна кількість нулів під коренем, то з-під кореня буде в 2 рази менше. Отже, тут буде корінь 6400, ми можемо за властивістю розкласти як 64 помножити на 100. Детально так розпишу. Це буде корінь 64 – це 8, корінь із 100 – 10, отже маємо 80. Відповідно, корінь 49 – це буде 7, корінь із 0,4. Аналогічно, якщо маємо десятковий дріб, то під коренем ховається два числа після коми, це означає, що з-під кореня вийде одне число після коми. Корінь з 4 – це двійка, і тому буде 0,2. Якщо ми візьмемо вираз 0,25, під коренем 4 числа після коми, виходить з-під кореня два числа після коми, так, має бути два числа після коми. 25 з-під кореня п'ятірка, тобто нулик сюди дописали і 0 цілих. І якщо ми подивимося, що в нас вийшло, 80 додати 7, додати 0,2, додати 0,5. І виходить 87,25, варіант Г. Наступне. Корінь з мішаного дробу помножити на корінь з мішаного дробу, додати корінь 75 поділити на корінь з 3. Для того, щоб розв'язати такий приклад, спочатку треба перевести мішаний дріб у неправильний. Пам'ятаємо, що це буде 36 помножити на 1 плюс 1 буде 37 36 під коренем. Помножити 37 додати 12, 49 37, додати. Корінь 75 не добувається, корінь з 3 не добувається, але ми можемо його взяти під спільний корінь і записати в такому вигляді. Добуток двох коренів можна замінити як корінь з добутку 37 36 помножити на 49 37. Додати корінь 75 поділити на 3 маємо 25, з якого вже добувається корінь. Тут 37 37 скорочується, залишається корінь з 49 поділити на корінь з 36, додати корінь з 25 п'ятірка. Отже, корінь з 49 7 шостих додати 5. Дорівнює. 7 шостих – це 1,1 шоста, додати 5, маємо 6,1 шоста. Тому варіант Д. Знайти значення виразу. Ось тут потрібно використати ту властивість. Корінь з а в квадраті дорівнює модуль з а. Так, і розкривати як модуль. Отже, корінь з 15 до квадрату буде 15 по модулю, додати мінус 13 до квадрату під коренем мінус 13 по модулю, плюс тут ми можемо записати як модуль з 3. Отже, маємо, з-під модуля виходить завжди додатне число, і ми перевіряли його. 15 додати 13 додати 3. Маємо 28 додати 3 – 31. Варіант Б. Наступне, спростити вираз. Ні в якому разі додавати корені не можна, це заборонено. Ми повинні звести до одного кореня. Ну, 10 коренів з 2 залишаємо, тому що двіючка – це таке найменше число. Далі, що таке 8? 8 ми можемо записати як 4 помножити на 2. Що таке корінь з 50? Це 25 помножити на 2. Отже, ми звели до найменшого кореня двійка. Відповідно, корінь з 4 виходить, буде двіючка з-під кореня, 25 з-під кореня маємо п'ятірку, і тепер можемо записати, які корені в нас утворилися. Лише тоді можемо їх додати. Отже, 10 коренів з 2 додати 2 корені з 2, додати 5 коренів з 2. Тепер маємо однакову кількість коренів, так? 10 коренів з 2 – це подібні ніби доданочки. Навіть в крайньому випадку, якщо так важко досить, ми можемо корінь з 2 винести за дужки і побачити, що буде в дужках. 10 додати 2 додати 5 маємо 17. Тобто це буде 17 коренів з 2. Варіант А. Наступне. Ось тут ми маємо попрацювати з таким виразом, використовуючи теж означення, що корінь з а в квадраті розкривається як модуль а. Отже, перший корінь мусимо розкрити як модуль корінь 7 мінус 3 мінус корінь 7. Отже, перший доданочок ми розкрили як модуль за означенням. А тепер міркуємо. Модуль розкривається як додатний, так, правда, додатне число заховане, то використовується як плюс а, а якщо під модулем ховається від'ємне число, то мінус а. Перевіряємо. Корінь з 7. Я просила запам'ятати, корінь з 7 це буде приблизно 2,6. Хто не пам'ятає, тоді давайте таку дію зробимо. Корінь якого числа дав трійку? Дев'ятка. Значить, ми можемо порівняти ось тут корінь з 7 і корінь з 9. Звичайно, корінь з 9 буде більший, тобто модуль всередині буде від'ємним. А раз від'ємний, як ми мусимо його розкрити? Ми маємо пам'ятати, що мінус оцей, ми говоримо, що модуль від'ємний. Тоді записуємо підмодульний вираз корінь з 7 мінус 3, і тоді відняти корінь з 7.
Отже, дорівнює, розкриваємо дужки, враховуючи мінус. Мінус корінь з 7 плюс 3 мінус корінь з 7. Отже, мінус корінь з 7 і мінус корінь з 7 – два однакових доданки. Тому маємо у відповіді 3 мінус 2 корені з 7. І є такий варіант запропонований.